Як завжди, шановні колеги, відступлю трохи від основної теми заходу, займу пару хвилин вашої уваги та поділюся своїми думками щодо реалій нашого з вами сьогоднішнього життя. Чи є у вас знайомі чи колеги, які постійно всім незадоволені? Вони скаржаться на життя, на роботу, на друзів, членів сім'ї, їх не влаштовує і стан їхнього здоров'я, і погода, дороги, навіть новий колір волосся. Перераховувати можна до нескінченності. Якщо ви хоч раз спілкувалися з такою людиною, ви, напевно, відчули на собі, як важко після бесіди з ним зберегти позитивний свій настрій і не впасти в зневіру. Адже такі люди зустрічаються не так рідко і не завжди вдається уникнути взаємодії з ними, щоб не дати людині, яка випромінює негатив, висмокчують з вас всю енергію. Спробуйте слідкувати наступним рекомендаціям. Встановіть межі і їх охороняйте. Дуже важко мати справу з людьми, які загрузли в своїх проблемах і не здатні зосередитись на їх вирішення. Вони хочуть, щоб оточуючі всі 24 години на добу надавали їм моральну підтримку, розділяли їх песимізм. Ви не переривайте їх нескінченні скарги, тому що боїтеся здатися грубим, черствим. Проте одна справа надавати емоційну підтримку, а інша – самому по вуха застрягти в болоті їх негативу. Щоб не потрапити в це болото, я сказала, встановіть чіткі межі і тримайте дистанцію між собою і джерелом негативу. Якщо найближчим часом ви ніяк не можете захистити себе від настирливо негативного співрозмовника, спробуйте, знаєте, нейтралізувати його, запитавши, як він збирається вирішити свою проблему, на яку постійно скаржиться. Часто цього достатньо для того, щоб співрозмовник закрив тему або перевів її в конструктивне русло, ну хоча б на час. Друге.
Не дозволяйте такому співрозмовнику вивести вас із себе. Емоційна реакція показує, що ми не можемо оцінити ситуацію об'єктивно. Емоції можуть оволодіти вами, може, всього ж на пару секунд, а можуть повністю взяти вашу поведінку під контроль. Якщо людині, яка випромінює негатив, вдалося вас розсердити або вивести з рівноваги, це і означає, що ви не змогли зберегти тверезий погляд на ситуацію. Коли ви стикаєтесь з негативною поведінкою, що вас зачіпає, не відповідайте образою на образу. Зберігайте свою гідність, не опускайтеся до рівня вашого співрозмовника і намагайтеся дивитись в корінь. Запропонуйте перейти на більш легкі теми. Деякі люди йдуть у негатив тільки щодо своїх хворих тем. Вам ці теми можуть здаватися досить безвинними. Наприклад, якщо хтось незадоволений своєю роботою, він буде згадувати її з будь-якого приводу, до місця й не до місця, і постійно буде скаржитись на неї. Якщо ви спробуєте вставити свій позитивний коментар, на вас виплюсне цілу більшу дозу негативу. Не намагайтеся змінити ставлення співрозмовника до хворої для нього тему. Можливо, його проблеми пов'язані з цією темою набагато глибше, ніж вам здається. Найкращим виходом буде запропонувати йому змінити тему на більш легку і позитивну. Поділіться, наприклад, приємними вашими спогадами, чим завгодно, що може відвернути вашого співрозмовника від нав'язливих його думок. Зосередьтеся не на проблемі, а на її вирішення. Те, на чому ви зосередуєте свою увагу, впливає на ваш емоційний стан. Якщо ви концентруєтесь на проблемі, з якими стикнулися, ви тільки збільшуєте негативний вплив стресових факторів. Якщо ж ви шукаєте спосіб полегчити поточну ситуацію, то ви відчуваєте задоволення, що викликає, в свою чергу, позитивні емоції, допомагає подолати тривогу. Той же самий принцип слід використовувати при спілкуванні з негативними людьми. Просто припиніть думати про те, наскільки сильно вас дратує співрозмовник. Замість цього запитайте себе, як ви можете вплинути на поведінку людини, щоб воно не приносило вам незручностей. Так ви перестанете хвилюватися і зможете взяти ситуацію під свій контроль. Ніколи не намагайтеся виправити інших людей. Ви можете допомогти деяким людям, показавши їм приклад, а деяким не можете. Не дозволяйте енергетичним вампірам, маніпуляторам порушувати вашу внутрішню рівновагу. Ви не зможете контролювати те, що контролювати просто неможливо. У більшості випадків вам не варто навіть намагатися змінити іншу людину. Прийміть його таким, яким він є, або підіть вообще з його життя. Можливо, це звучить з моїх вуст занадто грубо, але це кращий варіант. Коли ви намагаєтесь змінити людину, у відповідь він часто починає чинити опір, і ви отримаєте зворотній ефект. Але якщо ви залишите ці спроби і просто будете підтримувати цю людину, даючи їй свободу, самостійно визначати, яким він хоче бути, поступово він може змінитися сам. І змінитися дивним чином. Можливо, зміниться саме ваше ставлення до цієї людини. Але подбайте про себе. Не варто забувати ніколи про себе. Просто тому, що інші роблять так само. Якщо ви змушені працювати або жити навіть під одним дахом, джерелом постійного негативу, переконайтеся в тому, що вам вистачає часу на відпочинок, відновлення внутрішніх ресурсів своїх. Завжди зберігати правильне, беземоційне сприйняття ситуації – це дуже важко.
За негативних людей ви можете не спати ночами, задаючись питання, що я роблю не так? Невже я настільки поганий, що вони розмовляють за мною таким чином? Може, я чимось її образив? Не можу повірити, що вона так вчинила зі мною. І так далі. Ви можете переживати тижнями, місяцями, навіть роками. На жаль, іноді в цьому і полягає мета оцієї негативної людини. Він прагне вивести вас із себе і опустити вас до свого рівня негативного мислення. Тому, повторюсь, подбайте про себе, щоб в майбутньому ви змогли спокійно відбивати атаки таких вампірів. І наостанок, як би важко не було це визнавати, але іноді джерелом негативу є ви самі. Часом ваш внутрішній критик приносить вам набагато більше переживань, ніж оточуючі. Спробуйте домовитись з собою, вимкнути цього критика хоча б до кінця дня. Ці прості поради допоможуть вам почувати себе набагато краще. Негативні думки не допоможуть вам справитись з проблемами і не зроблять вас краще. Пам'ятайте про це. Завжди ваша Людмила Герасименко.